Що в людини є багато е, інструментів ще в її внутрішньому світі. І ці інструменти, які знаходяться в свідомості, вони мають окремі назви. І є там процес мислення, осмислення, думання, уяви, уваги. Да? Тобто, а є процес, такий називається інструмент, такий дуже потужний, за допомогою якого люди міркують і думають, да? Це називається розум. І от завдання розуму якраз забезпечити виживання. Тобто ми розумні для того, щоб зробити світ, в якому ми живемо, яким безпечним, щоб можна було не знаходитись в тривозі, да? Е, ну, таким сповненим е, різних смаколиків та дарунків та багатства, да? І сповнений довіри і близькості до людей. Ну, от якщо розум виконує ці три речі, тобто якщо відновлена безпека, людина убезпечена, якщо є в неї що їсти і є статки, і запасик трошечки, да? То тоді що розум вгамовується, він ніби засинає, і людина може перейти в інший вимір. Тоді вона вже може жити не для того, щоб ну, бігати і збирати матеріальні кошти, якісь там будувати собі будинок або фортецю, або сарайчик, або під, підвалину, да, там якусь е, сховище. Тоді людина заспокоюється і вона може перейти в інший стан. І саме цей стан ми вже називаємо справжнім життям.